Добрий день, шановне панство, з вами Олег Магнат. У цьому відео будемо тренувати своїх героїв у грі Uнайти. Перше, що треба зробити, завантажити гру на свій мобільний пристрій. Якщо ви це не зробили, рекомендую поспішати. Uнайти дуже захоплююча нова гра. У неї треба збирати, оживляти картки героїв та вбивати орків. У цьому відео почнемо тренування героїв. До речі, я не міг залишити байдужим до цього проекту, тому що прибуток, отриманий від продажу товарів, буде перерахований через офіційну платформу України UNITED двадцять чотири на гуманітарне розмінування України. По-друге, для тренувань героїв знадобиться колекційний альбом, на останній сторінці якого знаходиться поле для тренувань. Хто має таке поле, пишіть у коментах. По-третє, треба картку героя розмістити всередині поля для тренувань. Четверте, в мобільному пристрої запустити гру та навести телефон на сашет героя. Все, треноровка розпочалася. Для прокачки з першого рівня до десятого йдеться попітнити. Вбивай орків, які всюду лізуть. Час обмежений, поспішай. Якщо вдасться підняти прокачку на наступний рівень, кричи: "Вау! Білі-бамбілі! Я це зробив! Фантастика Ukraine! Це неймовірно!" Потім вийди з тренувань та трохи відпочи. А потім знову бій. Прокачує свого героя гри, ти підтягуєш його скіли та вміння більше наносити урону оркам у грі. А це так потрібно. Друзі, а як у вас? Наскільки левелів вдалося прокачати героя? Пишіть у коментарях, хочу знати вашу думку. Планую у наступному отсняти відео по розпаковці героїв гри Uнайти. Став лайкос, якщо подобається.